Купівельні візочки на вісімдесят літрів із нижнім піддоном. Ось такі візочки нові продаємо по уцінці. Дефектів немає. Колесика всі їздять, відповідно, новенькі. Заводське напилення, новий темно-сірий пластик. Ручки без покриття. Сюди можна поставити свій бренд. Висота від самого кошика до піддона велика. Тут приблизно тридцять п'ять сорок сантиметрів. Тобто можна ставити сюди навіть воду у пакетах. Можна ставити ящики, якщо для перевезення на складі дуже зручно. Такий візок вісімдесят п'ять сантиметрів довжиною, ширина по ручку п'ятдесят один сантиметр, висота дев'яносто п'ять сантиметрів. Новенькі, запаковані. Ось в заводській плівці. Запитуйте.